Ми для того, щоб продавати, повинні будемо повернутися до цін серпня двадцятого. Нуль. Нуль квартир. Мені так хочеться поржать, що колись було інакше. А ну, може я щось не згадав? Вітаю вас, друзі, ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Константин, засновник компанії зе кепитал. І я знаю про нерухомість не з чуток. І сьогодні буде вже наша постійна рубрика «Без цензури Ньюс». Поїхали! І так, друзі, у нас перша новина. Кабмін дозволив забудовникам починати будівництво до отримання всіх дозволів. Знаєш, мені так хочеться поржать, а що колись було інакше. А ну, покажіть мені забудовника, який зібрав всі документи для того, щоб почати будівництво. Хоч одного, дайте хоч одного таке. Може, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка. Коли було таке, щоб а, починав наш київський, наприклад, якийсь забудовник будівництво з усім пакетом. А що вони тут пишуть? Відповідно до прийнятого двадцять четвертого червня документа, крім повернення обумовлених законом в термінів надання адміністративних послуг, запроваджується такий також механізм мовчазної згоди. Так, якщо орган місцевого самоврядування не надає протягом десяти днів містобудівні умови а, та обмеження або аргументовану відмову, замовник будівництва може розпочинати проєктування об'єкту без них з подальшим отриманням дозволу на будівництво. Ну, якщо б це було до повномасштабного вторгнення, я б сказав, що зараз будуть будувати все, всі а, площадки будуть забудовані. А, але, на жаль, зараз у забудовників немає коштів, а, і саме головне, нема інвесторів. Особливо тих шальних, які в нас були а, з початку а, серпня дві тисячі двадцятого. А, ви пам'ятаєте, як деякі будинки, деякі проекти виросли в ціні на сто-сто двадцять відсотків з серпня дві тисячі двадцятого по січень дві тисячі двадцять другого. Оці шальні хлопці, їх зараз на ринку немає, тому дуже великого смислу стартувати, якщо у забудовника нема грошей хоча б наполовину всієї будівлі, я думаю, що таких сміливців не буде. Друзі, що головне, мені тут згадалася одна новина. Дуже сильно опирались, що держава буде викуповувати квартири для того, щоб надавати їх тим, хто лишився без житла. Дивіться, зараз у нас кінець липня, початок серпня, нуль, нуль квартир держава викупила по цих проєктах. Держава зараз всі свої кошти витрачає туди, куди вона потрібно витрачати, на Зе Се У, на озброєння, тому що якщо вона буде витрачати на щось інше, не буде держави, да? Не буде а, що а, будувати і для кого. Так, а, яка ж новина? Новина була про те, що а, київська Адміністрація викупить дві тисячі квартир. А я ж так думав, і яка ж буде ціна, по чому ж будуть викупати? Стартова ціна була двадцять шість. Це ще коли е, долар був по тридцять п'ять тридцять шість в обмінниках. Зараз е, вони звищили ціну до тридцяти тисяч гривень за метр. А я вам напам'ятаю, що на вулиці сорок один сорок два вже. І це не температура, а курс долара і, як ми бачимо, і євро одночасно. А, головне, а ну підкажіть мені, будь ласка, де ми можемо купити по сімсот плюс там сімсот двадцять доларів квадратні метри у Києві? А ну, може я щось не згадав? Будь ласка, напишіть мені в коментарі, де в нас є такі будинки в місті Києву. І як хтось з забудовників готовий продати житло по тридцять тисяч гривень за квадратний метр. Тому щоб не було, як в той приказці, дурний думкою багатіє, а давайте розуміти, що ніхто квадратні метри оці лишні, які були наінвестовані за останні вже майже два роки, ніхто їх викупати не буде. Я вам казав ще до повномасштабного вторгнення, що ринок перегрітий. І навіть якщо б не було цього повномасштабного вторгнення, ціни падали на п'ятнадцять-двадцять відсотків, я вам казав, вже цієї весни. А зараз я так вважаю, що на п'ятдесят відсотків вам потрібно буде знизити ціну вашої квартири. Я кажу за середньостатистичні, в середньому, як кажуть, по лікарні. Звісно, що деякі ЖК там, вони зменшаться на двадцять п'ять-тридцять відсотків, ті, що не росли так, як, наприклад, ЖК Грей там, чи, чи ЖК Нордіка, більше ніж на сто відсотків вони виросли. Тобто ми для того, щоб продавати, повинні будемо повернутися до цін серпня двадцятого. Розумієте, про що я? От коли ми повернемося до цін серпня двадцятого, можливо, ми трохи зрушимо ринок і, можливо, потроху будуть купляти. Але ви повинні розуміти, що поки летять ракети, ми це відчуваємо як ніхто. Як агентство номер один в Україні, ми це відчуваємо постійно. Тільки прильот, мінус шістдесят відсотків, сімдесят відсотків дзвонків, які к нам приходять у кол-центр. Зразу. Курс дьорнувся, ще там мінус тридцять відсотків. До п'ятнадцятого липня ринок трошки збалансувався і було більш-менш норм. До чотирнадцятого липня, поправлюсь. Після, після Вінниці, після того, як курс відпустили, все, ринок замер, ринок в очікуванні. Тому, якщо ви хочете щось продати, то вам потрібно буде давати якісь плюшки покупцям. Поїхали далі.
А, наступна новина. А, за майже п'ять місяців війни в Україні ввели в експлуатацію тридцять дев'ять новобудов. За п'ять місяців тридцять дев'ять. Це по всій країні, щоб ви зрозуміли. На першому місці, як не дивно, Київ, Київська область, дев'яносто сім тисяч дев'ятсот квадратних метрів. На другому місці Львів з вісьмью Ж К шістдесят сім тисяч сімсот метрів. А якщо брати з областю цілком, то вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот метрів у Львівській. І на третьому це Одеська область, двадцять дев'ять тисяч вісімсот метрів загальна кількість. Ну, якщо хоч щось здається, це круто, тому що п'ятсот тисяч сімей, більше, ніж п'ятсот тисяч сімей залишились без житла, вимушених переселенців дуже багато, і це ще не, не вечір, як кажуть, да? Тому круто, що щось здається і з'являється житло, яке можна буде там відремонтувати і здавати. Ну, зараз не дуже гарний час для продажу, але здавати можна. І попит на це буде. Люди, які не уїхали із України, їм потрібно буде десь шукати житло. Зараз, на жаль, не дуже втішна ситуація. Ми бачимо, що тільки в Європу сальдо між тими, хто виїхав, і ті, хто повернулись, сальдо п'ять і вісім мільйона. Це статистика, яку приводили. Тому п'ять і вісім мільйонів виїхавших людей – це багато. Я ще не знаю, скільки угнали в Росію, да, скільки орки примусово туди людей відселили. Тому кількість виїхавших, виїхавших людей з країни дуже велика. Я бачу, що виїжджають зазвичай люди або ті, що з грошима, або ті, кому вже нема чого втрачати, і вони їдуть шукати нової долі. І перше вересня зараз це така дата, як тому чекали дев'яте травня, щас, зараз всі чекають перше вересня. Що ж відбудеться першого вересня? Чи повернуться діти? А, і дай Бог, щоб повернулось п'ятдесят відсотків плюс дітей до школ. Я щас скажу, ну, за наше місто, за, за Київ. І хоч хтось буде рухати цей ринок, тому що зараз а, оренда є, але оренда в середньому просіла також на п'ятдесят плюс відсотків. Я щас більше кажу за долари. В гривні трошки там інша статистика, але, е, на жаль, трикімнатні, чотирикімнатні, п'ятикімнатні квартири нікому не потрібні, тому що дітей і жінок дуже багато за кордоном. А чоловікам не потрібно так багато кімнат, тому зараз користуються попитом дуже багато. Це однокімнатні, двокімнатні студійки в першу чергу.
Якщо підсумувати це все, скажу так, якщо ви не готові зараз зробити знижку на те, щоб продати своє житло чи свою інвестицію, здавайте, робіть ремонт і здавайте. Це буде е, легше. І е, ви здасте своє житло, хтось буде платити комунальні, інакше це все ляже на ваші плечі. Тому е, або фіксуємо збиток і виходимо, або робимо ремонт, довкладаємо ще грошей, щоб здати. І однокімнатні, двокімнатні, робіть ремонти, вони точно підуть. По більшим квартирам в мене є поки що питання. А для однушок-двушок ви дуже швидко зможете знайти нових мешканців. Друзі, я вважаю, що цей випуск був корисним. Напишіть, що думаєте ви. Підписуйтесь на канал, лайки, дзвіночок і до нових зустрічей. Пока-пока. І я знаю про нерухомість. Как будет не понаслышке? <laughs> Ага.